Друзі, всім привіт! На зв'язку StrategyMoneyAcademy. Сьогодні поговоримо з вами, чи справді ФРС знизить ставку на тлі зростання безробіття і як останні геополітичні події, зокрема зустріч лідерів у Пекіні, вплинуть на світові ринки. Почнемо із ставочки ФРС. Так, в нас росте безробіття. Все, що він говорив, якщо рівень безробіття буде зростати, так, то ось ріст нашого безробіття, то він розгляне пом'якшення монетарної політики. Тому зниження ставки ФРС в цьому місяці, ну, все робиться під, щоб всі вважали, що її понизять. Так? В дійсності її можуть понизити, тому що безробіття росте. Але що в нас на геополітичній арені? В середу зустрівся Кім Чен Ин, Путін та Сі Цзіньпін. Трамп вже заявив, що вони втратили Індію та Росію. Тому я очікую якісь нові конфлікти, які на фоні і підкладання всіх індексів і показників для того, щоб всі вважали, що ставочку ФРС можуть понизити. Так? І все це вказує, що пониження буде в цьому місяці, і сам Пауелл це заявляв. Але якщо буде якийсь новий конфлікт, то пониження ставки ФРС може навіть не відбутись, а якщо буде зростати інфляція, то він може розглянути навіть і повищення ставки ФРС. На ринку в нас фактично нічого не змінилось з моменту нашого з вами стріма. Хто не бачив, переходьте, переглядайте, ми там детально розібрали, які діапазони, бокові діапазони сформовані і які зараз відпрацьовуються. Тому приємного перегляду. На ринку нічого не змінилось, капіталізація наша намагалась вийти вище 3,84 трильйонів доларів, але ми одразу побачили великий спротив. Повертаємось під лінію локального тренду, так, низхідного, був такий фейк пробой. Будемо спостерігати, що буде відбуватись на вихідних, коли ETF не працюють і наші стакани будуть не такі переповнені, як в торговий тиждень. По біточечку намагання було повернутись і відпрацювати 4-часовий імбалансик, але теж отримали спротив. Фактично, нижні діапазони актуальні, наш наратив низхідний, тому очікуємо корекцію нижче. Вищі діапазончики ми обговорювали для продовження висхідного висхідної структури, нам потрібно вийти вище 118 500. Сильна наша підтримка знаходиться в діапазоні 103 по 105 тисяч доларів по біточку. Тому спостерігаємо, дивимось за його реакцією, дивимося, спостерігаємо за геополітикою, що буде відбуватись. Якщо буде якісь загострення, новини будуть летіти, новини будуть негативні, і реакція на риночку обов'язково буде негативна з сильними дампами. По ефірчику теж було намагання вийти вище і забрати 4-часовий імбалансик, але теж він не зміг, спротив був сильний, да, і ми скоригувались по CME до 4263. На фоні геополітичних новин, так, ми можемо якраз повернутися на фоні даних нових якихось новин, повернутися в діапазончик 3700-3800 для відпрацювання нижчих діапазонів. Загалом все, в понеділочок вже буде більше зрозуміло, що буде відбуватись на ринку. До понеділка керуйте ризиками, чудових вам вихідних.